Вообще люди деморализованы. Куда идти в армию, когда там тебя обнуляют? Победители в войне так не выглядят. Ну, поток просто черных новостей. Куда мы угодили вообще? Есть ли будущее у этой войны, да? Возможно ли, как нам сейчас говорят, вот у нас только безоговорочная капитуляция Украины. Вот смотрю я на то, что сейчас происходит, вот вернулся из Курска. Вы знаете, вот победители в войне так не выглядят, ребят. Вот этот поток негатива, я могу сразу сказать, у него есть одна общая причина сейчас, да, которая, в общем-то, заводит в боевые действия в позиционный тупик. Это распад системы, государственной системы управления в стране. На все беды есть один ответ. А так вы посмотрите, ну поток просто черных новостей, негатив. Вот мы только что видели с вами удары по арсеналу ГРАУ, главного ракетно-артиллерийского управления в Торопце, да, там два удара было. Там был, был, соответственно, был удар по Тихорецку, тоже по боеприпасам, где было, если под Торопцом это головные части ракет, снаряды, боеприпасы к градам, ну, систем залпового огня, то в Тихорецке, вот, в общем-то, сообщ, как хвастаются наши враги, это вообще боеприпасы и ракеты северокорейского производства. Мы уже, так сказать, все уже на все лады обсуждают неудачный запуск, так сказать, нашей ракеты, нашего «Сармата» с возможным взрывом, но подтверждений пока нет. Вот. Ну и хватает всего остального, ребята. И вот этой стрельбы в Москве, открытого конфликта Кадыров, э, так сказать, фактически клана Кадырова с кланами, э, так сказать, Керимова, э, и говорят, в общем-то, и войну, то есть и ВТБ, то есть там впервые с девяностых годов такая шибко интереса, причем, сами понимаете, что если что там и Северный Кавказ может завибрировать. Это удары по... Это гибель Эрнеста и Гудвина, группы Эрнеста и Гудвина, которая вызвала вообще жуткую реакцию рассерженных патриотов. Вообще люди деморализованы. Куда идти в армию, когда там тебя обнуляют? Так, и такие, так сказать, творятся такие вещи. Вот. Это удар по Капотне, так сказать. Да, если возвращаться к удару по, собственно говоря, Торопецким арсеналам, то это уже намек, что, во-первых, это, конечно, были не дроны, как вы понимаете. Дрон не может прошибить фортификационный бетон. Это явно было что-то более скоростное, чем дрон, с проникающей бетонобойной головкой. Ну, я, конечно, еще... Нет, конечно, могли лежать боеприпасы на грунте, но как тогда сдетонировали хранилища забетонированные, заглубленные? Скорее всего, это была уже западная ракета, да, западная ракета, на фактически красную линию Они пересекли. Я уже не говорю про удары по нефтеперерабатывающим заводам, выбиты уже четырнадцать с половиной процентов нефтепереработки, выведены из строя. Это была атака на Капотню и так далее и тому подобное. Все, да, и прорыв, все это начинает, как говорится, с прорыва с Курска. А если вообще изначально брать вообще а, с потопления крейсера «Москва», с неудач две тысячи двадцать второго года, вот поспешили а, поздравлять друг друга с победой, вот после провала а, летнее-осеннего наступления ВСУ в две тысячи двадцать третьем году, ну что все те поздравления, как говорится, смолкли, ребята.
Карта бойових дій за період вісімнадцяте двадцять п'яте серпня. Вугледар майже оточений, біля Покровська й у Торецьку зе ес ер еф проламують нашу оборону та сунуть на Курахове. Рівень інтенсивності боїв на сході України зріс настільки, що зе ес у встановили новий денний рекорд утилізації росіян – понад півтори тисячі осіб. п'ятсот вісімдесят боїв або понад половина всіх боїв на фронті відбулась на Курахівському та Покровському напрямках, де ситуація для сил оборони суттєво погіршилась та потребує важких і швидких рішень від нашого військового керівництва. зе ес у доведеться відступити з Вугледара. Від часу, коли росіяни наприкінці квітня цього року окупували Новомихайлівку, вони поступово пробили понад вісімнадцять кілометрів до східних околиць Вугледара, звідки їх відкинули ще взимку дві тисячі двадцять третього року. Перші штурми міста вже відбулись, але з наскоку в росіян нічого не вийшло. Тож вони будуть продовжувати оточувати наших оборонців. Упродовж цього тижня на північ від Вугледара окупанти таки зуміли захопити південно-донбаську шахту номер три, а за шахту номер один наразі тривають бої з негативними перспективами для зе ес у. Що від окупованого Водяного, що від шахт окупантам залишилось пробити трохи більш ніж чотири кілометра, щоб повністю перерізати логістику до Вугледара, яка зараз відбувається через Богоявленку. Ще більше небезпечна ситуація сформувалась на захід від міста, де ворог врешті форсував річку Кашлагач і створив десятикілометровий плацдарм між Пречистівкою та Новоукраїнкою. Росіяни також просуваються до західних околиць міста, але перед цим, без сумніву, переріжуть дорогу з Богоявленки, до якої їм залишилось менш ніж два кілометра. Якщо сили оборони найближчим часом не розпочнуть успішний контрнаступ, то вже в короткостроковій перспективі ми втратимо Вугледар. Росіяни дуже близькі до того, щоб вибити зе ес у з Вугледарського плацдарму та врешті убезпечити залізничне сполучення з Донецька до Маріуполя.
Росіяни готуються штурмувати Курахове. Зе Ес Ер Еф після окупації Красногорівки зуміли за кілька днів пробитися на вісім з половиною кілометрів вглиб нашої оборони в районі села Гостре, що за три кілометри від околиць Курахового. На цій ділянці фронту окупанти наступали трьома колонами – вздовж річки Лозова на Гостре, а також з Георгіївки на Максимільянівку. Перевага рашистів у живій і механізованій силі була настільки разючою, що силам оборони довелось відступати та вибудовувати нову лінію оборони через Олександропіль і Курахове. Обидві позиції є доволі вразливими, оскільки на Курахове окупанти наступають не тільки зі сходу, але й з півдня. Натомість Олександропіль незабаром також буде затиснутий у лещатах з трьох сторін. Наразі українці ще мають близько місяця, щоб підготувати Курахове до оборони. Покровський фронт поступово прогинається. Зе Ес У вже другий тиждень виходять із Невільської кишені, залишивши за спиною шість кілометрів. Наразі лінія оборони пролягає через Желанне Друге, в яке рашисти вже намагаються потрапити невеликими групами, а також уздовж північного берега річки Лозова, де наші воїни ще тримаються за околиці Красногорівки. У перспективі лінія оборони мала б цементуватися в Гірнику, Зоряному, Курахівці та Олександропіллі, а також по річці Вовча. Попри те, що ворог матиме змогу штурмувати цей укріпрайон із трьох сторін, однак він доволі потужний для того, щоб затримати окупантів на кілька місяців. Однак після повної окупації Українська між Гірником і Селидовим відбувається наступ росіян, який може стати загрозою для захисту як Гірника, так і Селидового. Тут рашисти продавили нашу оборону і пробилися на захід, перерізавши дорогу Селидове-Гірник з перспективою виходу на Цукурине.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.